Розділ 22. Ще один чудовий міф, у який ти мене втягнув. Лор Ел і Харді. У тінях щось було. Я не бачив його, скоріше відчував. Темне, змієподібне, і воно спостерігало за мною. Я був сам, не знав, куди поділись інші, але точно знав, вони розраховували на мене. «Хто там?» – гукнув я. Голос, що долинув з темряви, лунав сухо й глухо.
Я Іштван, Сківе. Я чекав на тебе.
«Ти знаєш, хто я?» – здивувався я.
Я знаю все про тебе і твоїх друзів. Я завжди знав, що ви задумали.
Я спробував накласти захисні закляття, але не відчув жодної силової лінії. Хотів утекти, та ноги не слухались, наче приросли до землі.
Бачиш, як мої сили затьмарюють твої, і ти думав мені протистояти?
Я відчайдушно намагався придушити хвилю розпачу. «От побачиш, коли прийдуть інші!» – закричав я, хоч сам не вірив у власні слова.
Вони вже прийшли.
Проривів голос.
Дивись.
З темряви до мене покотилися два предмети, і я з жахом побачив, це були голови Танди і Квіглі. Мене ледь не знудило, але я вчепився за крихту надії. Ааз! Якщо він досі на волі, то можливо...
Не сподівайся на свого збочинця.
Голос відгукнувся на мої думки.
Я вже із ним розібрався.
Ааз з'явився охоплений полум'ям. Він хитнувся, впав і почав корчитись, поки вогонь поглинав його тіло.
Тепер лишились тільки ти і я, Сківе. Ти і я.
«Я піду!» – закричав я у відчаї. «Ти переміг! Просто відпусти мене!» Темрява повзла все ближче.
Я йду по тебе, Сківе. Сківе.
«Сківе!» Хтось трусив мене за плече. Я стрепенувся, сів, кліпаючи очима, поки світ навколо не став на місце. У таборі всі спали, Ааз стояв на колінах поруч, і світло згасаючого вогнища підсвічувало його стурбований вираз обличчя. «Прокинься, малюк! Якщо ще трохи покрутишся, то опинишся в багатті!» «Це був Іштван!» – вигукнув я. «Він усе про нас знає!» «Що?»
Я з ним розмовляв. Він прийшов у мій сон.
Більше схоже на звичайний кошмар,
мовив Ааз.
Я ж попереджав не давати Танді приправляти їжу.
Ти певен? Запитав я з сумнівом.
Абсолютно. Якби Іштван справді знав, що ми йдемо, він би влупив по нас чимось серйознішим, ніж лякалки.
Це, мабуть, мало мене заспокоїти, але не вийшло. Це лише ще раз нагадало мені, наскільки я не тягну для цієї місії. Аазе, ти можеш хоч щось розповісти про Іштвана? Як він виглядає, наприклад?
Навряд, малюк.
Ааз посміхнувся. Чому?
Бо ми з тобою побачимо його по-різному. Або щонайменше опишемо по-різному. Якщо я скажу, який він, станеться одне з двох. Якщо він здасться тобі страшнішим, ніж я описав, ти скам'янієш. Якщо менш небезпечним, розслабишся. І в обох випадках це сповільнить твою реакцію і дасть йому перший хід. А який сенс у перевазі раптовості, якщо ми її не використаємо?
Ну, не здавався я. А що хоча б про його сили? Що він уміє?
По-перше, це займе купу часу. Просто уяви, якщо ти здатен щось вигадати, то він здатен це зробити.
А по-друге? Запитав я.
Що по-друге?
Ти сказав по-перше. Це ж натякає, що є ще й по-друге. Замислився Ааз.
Ну, не певен, що ти зрозумієш, але певною мірою не так уже й важливо, що він уміє. Увесь список його сил я маю на увазі.
Чому?
Бо ініціатива за нами, а це ставить його в оборонну, а не активну позицію.
Тобто, перепитав я, насупившись, я щось не второпав.
Слухай, малюк, якби ми просто сиділи тут і чекали, він міг би неквапливо обрати, що саме робити і коли. Це активна позиція. І в такій ситуації він міг би використовувати весь свій арсенал. Згоден?
Гадаю, так.
Але ми ж не чекаємо, ми самі йдемо в наступ, а отже, його вибір обмежений. На кожну нашу дію він матиме лише кілька можливих відповідей і буде змушений діяти, бо не зможе ігнорувати атаку. Найголовніше, ми позбавимо його часу. Замість того, щоб спокійно обмірковувати наступний крок, йому доведеться реагувати швидко. А це означає, що він обере найнадійніший варіант з того, що він уміє найкраще.
Я трохи помовчав, обдумуючи сказане. В цілому логіка в цьому була. Лише одне запитання, Аазе, нарешті озвався я.
Яке, малюк?
А якщо ти помилився?
Тоді відступимо і перекинемось на запасний план.
Відповів він легковажно. Що таке? Почав я.
Це значить,
Перебив він.
що спробуємо щось інше.
Що саме?
Поки не скажу.
Знизав плечима Ааз.
Забагато невідомих. Зараз ми йдемо за моїм найкращим припущенням, а далі побачимо.
Ще кілька хвилин ми сиділи, втупившись у згасаюче багаття, кожен заглиблений у свої власні думки. Слухай, Ааз, озвався я нарешті.
Так, малюк.
Як думаєш, ми дістанемось до Іштвана раніше, ніж Фрумпель?
Розслабся, малюк. Фрумпель швидше за все вже десь у якомусь іншому вимірі попиває вино та щипає офіціанток за сідниці.
Але ж ти казав...
Я вже подумав над цим. Єдина причина, з якої дивол щось робить, це або прибуток, або страх. А коли мова йде про участь у бійці з психом, страх, гадаю, переможе. Продавати інформацію божевільному – справа ризикована. Мій прогноз – він десь зачаївся і чекає, поки все стихне.
Я ще раз нагадав собі, що довіряю експертизі Ааза в таких питаннях. Хоча мушу зізнатись, у нашому плані було підозріло багато припущень. Аазе, може було б трохи безпечніше, якби ми тоді на Діві купили кілька тих небезпечних штуковин?
Нам вони не потрібні.
Твердо відповів він.
До того ж, вони вразливі до гремлінів. Я краще візьму в бій щось грубе, але надійне, ніж покладатимусь на хитру конструкцію, яка може вийти з ладу в найгірший момент.
А гремліни, вони звідки? Запитав я.
Що?
Гремліни, ти ж сказав.
А, це просто фігура мови. Ніяких гремлінів насправді не існує.
Я вже слухав його краєм вуха і раптом усвідомив, що бачу, як спить Квіглі, але не видно Танди, і Гліпа теж нема. А де Гліп? Спитав я різко. Ааз посміхнувся.
Гліб стоїть на варті, і якщо тобі цікаво, Танда теж.
Мене трохи дратувало, що він так легко мене розкусив, але я старався не показати цього. А коли, ну, вони повернуться?
Розслабся, малюк. Я попросив Танду не турбувати тебе сьогодні вночі. Тобі потрібен повноцінний сон перед завтрашнім днем.
Він кивнув у бік мантії вбивці, яку я використовував як подушку. Я неохоче знову ліг. Я тебе розбудив, Аазе? Спитав я винувато. Тобто своїм кошмаром.
Та ні, я ще не лягав. Робив останні приготування на завтра.
А-а, промимрив я сонно.
Слухай, малюк.
Так, Ааз.
Завтра, коли Квіглі прокинеться, в нас, можливо, вже не буде часу поговорити. Тому, поки маємо хвилину, як би все не склалось завтра, працювати з тобою було приємно, малюк.
Ого, Аазе. Я почав сідати, але груба рука натиснула мені на груди й уклала назад.
Спати.
Наказав Ааз, але голос його звучав м'яко. Підтримати цей канал легко. Вподобайка, підписка, добрий коментар або донат за посиланням під відео. Дякую, що слухаєте.